Привіт всім! Я рада вітати вас на моєму каналі Broocch Art. Мене звати Наталія, я майстер з виготовлення брошок ручної роботи. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом і розповісти вам, що потрібно на старті для виготовлення брошок. Ми поговоримо з вами про базові матеріали, які потрібно придбати. Також я розкажу вам, де придбати не за всі гроші світу. Тож, це відео буде максимально довгим, але корисним для тих, хто ще сумнівається і не знає, з чого почати. Тому залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, підтримайте мій канал і розпочнемо.
Самий головний матеріал у виготовленні брошок – це йде у нас основа. За основу нам служить фетр. Фетр є досить різноманітний. Дивіться, такий є дуже міцний. Посилання я на нього залишу в описі. Оцей мені саме більше фетр подобається. Так, далі. Цей вже трошки тонший, він більше заломлюється. Це вже йде у нас фетр 2,5 мм. Також служить для виготовлення брошок. А також існує ще досить-досить різноманітного багато фетру. Ось такі дуже-дуже тоненькі. Ну, зазвичай їх теж використовуємо. Фетр існує різних кольорів, але якщо у вас немає, ви тільки починаєте, ви маєте тільки білий фетр, я розкажу далі вам, як його покрасити і чим, і де придбати фарби. Так, покрасити фетр можна, зазвичай я крашу, це є акриловими фарбами. Але якщо у вас немає, ви просто берете кольорові олівці, їх можна трошки намочити, і також можна покрасити білий фетр, або який колір ви забажаєте. Я використовую ось такі у мене є акрилові фломастери. Ось такі акрилові фломастери. Вони дуже хороші, мені подобаються. Посилання залишу в описі. Вони наносяться досить тоненьким шаром, ці акрилові фломастери. А от у мене такі я ще використовую акрилові фарби. Вони трошки густіше наносяться, але теж дуже хороші. Це є професійні акрилові фарби. Тож, якщо ви тільки починаєте і не маєте цього всього, ви просто можете розмалювати або з такими маркерами, що вони не линяють пізніше, або просто кольоровими олівцями. І хочу вам сказати, що дуже треба бути обережними, тому що пофарбуєте фетр, і якщо на нього попаде вода, і оцей маркер буде неводостійкий, тоді може бути проблеми, ви можете просто пошкодити одяг. Зараз я вам покажу самі основні інструменти, які використовую я.
Так, дивимось, це мої інструменти. Бачите, які я використовую. Тут у нас такі великі кусачки, ну буває, що треба дріт перекусити, ось такі. Тут у мене є такі круглозубці. І оці дуже я люблю кусачки, тому що коли ми робимо брошку, в нас голка не завжди, коли ми обшиваємо краї, наприклад, в нас голка не завжди легко проходить, і тоді я собі допомагаю оцими такими зажимами, бачите, я допомагаю собі шити. Далі. Багато чого я, ну, це з будівельного магазину, ці, наприклад, я придбала на Тему, ці теж мені досить дуже подобаються. Далі ножниці я використовую ось такі, теж придбала їх на Тему. Їх є там досить багато, вони мені подобаються, вони хороші, дуже гострі, за таку ціну це просто велика знахідка. Також я використовую кусачки. Мені, наприклад, зручно ними, це манікюрні кусачки, мені зручно ними стразову цепочку ось так перекусувати дуже добре, тому що ножничками, ну, мені незручно. Також у мене ще є манікюрні ножниці, теж такі для дуже делікатного обрізання брошки. Ну що, у нас ще є пінцет, і ще хочу розказати вам про голки. Ще саме основне, це є бісерні голки. Голки краще, я раджу вам брати досить міцні, щоб були, ну, дорогі це не означає міцні. Звичайно, ломляться голки всі, тому ось на ці голки, що у мене, я теж можу залишити посилання. Далі я хочу показати вам, як ми наносимо свій малюнок на фетр і чим це роблю я. Наприклад, ось так беремо сердечко на білому фетрі, я завжди обводжу ось таким простим звичайним олівцем. Він потім у нас не линяє, бажано, щоб він був гострий. Ось так. Ось бачите. Наприклад, у мене ще є такий водорозчинний фломастер, але він трошки вже малює, він так трошки розтікається. Ну, теж дуже легенько, але видно. Він у мене вже старенький, тому так і не видно. Далі у мене ще є ось така крейда. Теж вона не досить тоненько.
Але якщо нам потрібно зробити це на кольоровому фетрі, ну це супер. Ти тільки не користуватися маркерами, які не водостійкі, тому що можна пошкодити одяг і це все буде розтікатися. Ви ж не знаєте, наприклад, ваш клієнт може попасти під дощ. Дуже багато випадків, що брошка попадала навіть в пральну машину, і ну, це трохи недобре. Далі я покажу вам коврики. Взагалі ви можете вишивати, ну, на любій посуді, яка вам зручна, або є дуже багато таких органайзерів для бісеру. Також ось такі є ще органайзери. Ось, теж досить зручні, якщо ви хочете собі розділити матеріал, щоб він не путався. Так, почнемо з цього коврика. Цей коврик я замовляла на Temu. Ну, я не можу сказати, що він мені зручний, з нього злітає бісер. І так що це просто, ну, була моя така помилкова витрата. Далі є ще один коврик. Я вам просто зараз зроблю для порівняння. Так, беремо. Бачите, воно розлітається. А тепер висипаємо на цей коврик, щоб ви побачили різницю. Ну, тут вже не так. Так більш тримається, бачите, дивіться. Але все рівно трохи розлітається. Ось такий коврик. Він як мочалка. Тут більше розлітається, але тут є краї. І ще про ці органайзери теж дуже зручно, тому що ними зручно ось так збирати матеріал. Дивимося далі. Основний матеріал — це є у нас нитки. Нитки бувають різні, різних кольорів, різної товщини. Саме краще брати міцні нитки, тому що щоб часом вони не розтягувалися і наші бусини не висіли. Ось я придбала собі ось такий органайзер на нитки. І тепер у мене вже порядок з нитками. Все рівно я їх постійно докупляю, і мені буде потрібен ще один органайзер. І, до речі, я ще використовую ось такі нитки. Теж досить міцні. Зараз я замовила, мені теж їде дуже багато кольорів. Популярна нитка, оце є мононитка. Дивіться, я вам ближче покажу. Її взагалі не видно. Вона є прозорого кольору. Вона, розмір її 0,12, здається. Нею ми обробляємо краї, пришиваємо, наприклад, у вас немає, наприклад, потрібного вам кольору, або ця нитка дуже видніється з-під бісерин, тоді краще використовувати ось таку мононитку. Також я використовую ось мононитку, дивіться, яка фірма. Ця нитка трошки з дорожчих іде. Ще раз показую вам назву.
Також мені подобаються міцні нитки, я замовляла їх з України. Виробництво Україна. Ось такі. Вони теж є в різних кольорах і вони не запутуються. Звичайно, ви можете використовувати, які нитки у вас є, головне, щоб вони були міцні. Так, дивимося далі. І також мені дуже подобаються нитки титан. Оце вони спеціально йдуть для бісеру. Нитки титан. Дуже гарні насичені, вони мають кольори. І ще я іноді використовую ось такі нитки. Це є в сріблі і в золоті. Так, про нитки я вам розказала. Далі я хочу вам показати п'яльця. Це є не обов'язкова річ, якщо ви тільки починаєте. Але хочу вам показати, щоб ви орієнтувалися, чи придбати цей матеріал, чи ні. Це вже взагалі-то вирішувати вам. Дивіться, мені подобаються, є ось такі п'яльця. Я їх купляла собі окремо, тут в мене вже йде процес. Бачите, ось такі сердечка. Я не знімала їх, щоб показати вам одразу, як я закріплюю сітку. Я натягаю сітку, закріплюю. Потім я даю чуть-чуть, тут, де немає малюнка, я даю чуть клею, приклею, і мені так зручно вишивати. Є ось такі дерев'яні п'яльця. Ось тут вони мають такий зажим, ви їх просто добре затягуєте. Є ось такі, мені подобаються прорезинені теж п'яльця. Вони є різних розмірів. Це великі. Це, наприклад, є маленькі. У вас є одна така маленька, наприклад, брошка, або ще менша. Оце теж прорезинені п'яльця. І що я купила, я не можу сказати, що це прямо річ, яка мені подобається, і я її використовую, але я купила ось такий станок. Я його ось тут кріплю до стола. Тут він регулюється, в нього теж висота. Ось тут висота. Як вам потрібно, тут регулюється висота. Ось такий дерев'яний. І ось тут ви запихаєте свої п'яльця. І теж регулюєте, зажимаєте. І ось так можна вишивати. Це вже як кому зручно. Для чого ці п'яльця ми використовуємо? Для того, щоб не затягнути фетр і була міцніша така основа, стійкіша. Тому що коли в руках, ви все рівно більш натягуєте і фетр трохи затягується. Так, далі, ну, це основна річ така, можна сказати, теж в вишивці брошок. Це є канітель. Канітель буває тверда і буває м'яка. Тверда у нас служить канітель для обшивки країв. Я вам зараз тут покажу, так, в мене є така почата робота.
Ось, щоб ви розуміли, обшивка країв, тоді гарно тримається край, є чіткі лінії, теж це все залежить від вас, як ви їх виконаєте. Ось так по малюнку добре, рівнесенько треба пришивати. Використовую я мононитку для пришивання. Ну, звичайно, можна використовувати і нитку кольору канітелі. Ось, бачите, вона в нас розтягається. Так, трішки її можна потягнути. І тоді ми її пришиваємо. Канітель буває, бачите, як різних розмірів. Ось ця тоненька, наприклад, так і різних кольорів. Ось які ви забажаєте, такі є різні кольори. Канітель цю я, здається, придбала на AliExpress. Теж залишу посилання. Мені вона, наприклад, сподобалася. Правда, дуже важко знайти канітель. Наприклад, оця досить рівна, бачите, приїхала, а от срібна трохи є з заломами. Дуже важко вгадати ось цією канітеллю, щоб вона не була пошкоджена. Оця канітель теж пошкоджена. Зелена досить рівна. Ось ця теж досить гарна. Ось так ближче подивіться. Посилання все рівно я вам можу залишити. І також є м'яка канітель. Ще її в українській мові називають тяганина. Це м'яка канітель, вона не розтягається, тому що вона одразу, ну, ви потім не зможете її використовувати. М'яку канітель ми відрізаємо. Ось так відрізаємо, якими частинами нам потрібно. І, наприклад, ви можете обшивати деталі. От сама-сама проста, оце, бачите, колосок. Тут я обшиваю просто так і є. Сюди голочку запихаю. Цей кусочок, який я відрізала, запихаю в голочку і пришиваю. Ось так можна робити обшивку колосків і різних-різних там деталей, залежно, які брошки ви захочете створювати. Хочу вам показати далі стразові стрічки. Я камеру перенесла в свою майстерню тут, щоб не переносити все. У мене ось так стоїть, ближче до робочого стола. І покажу вам стразові стрічки. Ось вони теж бувають різних розмірів, різних кольорів і різної гнучкості. Оця, бачите, це дуже широка. В порівнянні з цією. Ми використовуємо зазвичай, ось бачите, канітель, і потім стразова стрічка. Теж можна, якщо у вас немає канітелі, а є стразова стрічка, ви можете обробляти краї тільки стразовою стрічкою. Стразові стрічки я купляю на AliExpress або на Temu. І скажу вам, що там дуже хороша якість, не потрібно переплачувати. Далі я хочу показати вам паєтки. Паєтки теж у мене вже всі от так розложені в боксі.
Бокс розділений. Я вам зараз покажу краще на світлі. Ось хочу показати вам паєтки. Бувають досить різноманітні. Ось такі, дивіться, квіточка. Теж з них виготовляють брошки, і вони нічим не поступаються брошкам з бісера. Або просто заповнювати можна деякі елементи. Ось такі бувають різних кольорів. Ви, звичайно, можете брати на Temu, на AliExpress і просто дивитися, чи вони не облазять. Дивіться, ось так можна потерти їх і подивитися, чи вони облазять, аж тоді можна використовувати. Ось бачите, і саме більше можна обшивати краї паєтками теж. Паєтки бувають як різних кольорів, так різних розмірів, так ось такі рівненькі, або ось такі шестигранні. Також бувають ось такі прямі з дирочкою, з однією дирочкою. І можна загинати оці лелітки. Наприклад, якщо шити соняшник ми хочемо, ми просто беремо паєтку. Я ось так беру, сюди посередині в дирочку і загинаю. Так само для букетів. Ці паєтки можна загинати. Вони мають ось тут дирочку. Та також є ось ще такі великі паєтки. Взагалі, оцей світ паєток, він надзвичайно величезний. Ось такі дуже-дуже малесенькі. І ось такі золото-срібло. І чорні ще є такі. Я ними найчастіше обшиваю краї брошки. Далі я хочу показати вам кристали. Кристали ось знаходяться у мене в такому боксі. Мені ось так зручно, я собі розділила. Ось бачите. Кристали бувають різноманітні, різних розмірів, різної якості також. Бувають такі в золоті, бувають в срібні. Бувають кристали закриті ззаді. Ось бачите, тут дирочки, за які потрібно прошивати. Бувають ось такі відкриті. Ось бувають такі кристали. Ось тут я зібрала сині, синього кольору. Бачите, і бувають ось такі маленькі. І ось такі капельки.
І також різних кольорів, ще раз повторюю, і різної якості. Тільки потрібно дуже добре дивитися, тому що, наприклад, зараз я вам покажу, як розрізнити кристали. Ось тут, бачите, вони добре не промальовані. Ось тут є зелений колір, а тут вже немає. Це не дуже хороші кристали. І ще їх теж потрібно добре потерти і подивитися, чи вони не линяють, не втрачають колір. Вибір кристалів досить великий. Також це все залежить від того, що ви плануєте робити, які брошки. Але кристали є теж невід'ємний елемент виготовлення брошок. Так, далі ми поговоримо, це теж дуже основний елемент, це є бусини, перлини, бісер, бісер-рубка, бісер-стеклярус. Ось такі скляні намистини, я вам покажу зараз. Ось такі намистини. Я використовую ось такі органайзери, вони дуже зручні, кожен окремо відкривається. Ось такі, вони теж я їх купляла на Temu, на AliExpress, тому що не потрібно переплачувати в дорожчих магазинах. Там якість одинакова. Мені подобаються ось такі, що відкриваються кожен окремо. Ось такі бусини я замовляла з Temu. Вони вже їдуть в органайзерах. Теж подивіться, який блиск. Дуже хороша якість. Якщо, наприклад, я не залишаю якогось посилання, ви пишіть в коментарях, я обов'язково відпишу посилання на товар. Ось такі, дуже гарні теж. Різноманіття оцих бусин дуже-дуже велике. Оце у нас такі скляні намистини. Теж сяйво таке, дуже гарне, але вони, бачите, вони йдуть прозорі. Так, тут в мене бісер. Бісер теж буває різних розмірів, різної якості. Знаєте, що бісер, це його постійно мало і все хочеться, хочеться мати багато, мати все. Оце в нас вже йдуть перлини різні. І тут такі ще є перлини, ці я брала, здається, на Temu, ну вони не дуже хорошої якості. Ось такі, я не буду вам рекомендувати їх, але вони є в колекції. Так, тут ще є паєтки у нас. Теж такі шестигранні.
Так, і ось такі органайзери теж я використовую, вони мені дуже подобаються. Кожен відкривається окремо, вони є маленькі і є великі. Це є ось такий стеклярус. Це можна показувати безкінечно, тому що вибору бусів, намистин, бісеру дуже-дуже-дуже багато. Ось також є у мене такі ще намистини. Теж тут сяйво неймовірне, бачите? Далі я хочу вам розказати, ще є основним матеріалом у нас в виготовленні брошок, це є клей. Клей я використовую ось такий B7000. Я його на Temu на AliExpress теж замовляю, але він похожий щось до клею Момент. І або використовую ось такий термоклей. У мене пістолет такий більш професійний, трошки дорожчий, кращої якості. Але більше я використовую ось такий B7000. Так, і ще один важливий момент я вам розкажу про застібки, які я використовую. Спочатку я купляла ось такі застібки. Вони є теж різного розміру. Ці маленькі, дивіться, я вам покажу ось так. А ці великі, більші. Є ще більші. Я не можу сказати, що вони погані. Ну, спочатку я їх використовувала, зараз я не поповнюю ними запас, тому що я для себе знайшла набагато кращий варіант. Це варіант, який я знайшла. Це ось такі з поворотним механізмом. Вони мають дуже тонесеньку голочку ось тут і поворотний механізм. Дуже часто клієнт може загубити брошку, чи навіть ми самі можемо загубити, тому що вона може зачепитися за шарф, за волосся, також ми навіть не помітимо, як вона впаде. Тому краще брати застібки з таким поворотним механізмом. Ми її защепили і ось так повернули, і все. І наша брошка нікуди не подінеться. Також перед тим, як пришивати брошку, потрібно дивитися, чи працює цей механізм, тому що ми можемо пришити, все, закінчити брошку, а механізм не працює, і тоді потрібно її, ну, розшивати наново, конструювати. Тому краще дивитися все наперед. Ось вони теж є срібні, золоті, бронза, ось такі. Поворотним механізмом. Так, далі ми поговоримо про завершення наших брошок, чим обшивати краї. Ми можемо використовувати багато матеріалу, який в нас навіть, можливо, є і вдома. Це є шкіра, екошкіра, замш, ось така екошкіра.
Вона така більш розтягається, бачите? Різних кольорів, які ви забажаєте, такі можете собі придбати. Ось дивіться, якщо, наприклад, ви можете і бархатом обшивати, але якщо ви тільки починаєте, починаючий майстер, або хочете просто попробувати для себе, і у вас немає там шкіри, екошкіри, і вам не вигідно купляти там, йти в магазин купляти мінімум 1 метр, тоді ви можете обшивати тим самим фетром, який вам служив для основи брошки. У мене теж немає всіх кольорів, я замовила, зараз мені їдуть кольори, червоний їде, червона шкіра і ще багато чорної. Це саме більше, що я використовую. Для світліших брошок я використовую ось таку білу екошкіру. І все завершуєте, бачите, шпилька. Але тут є у мене один нюанс. Я ще вам знімлю відео. Я не обшивала краї. Отут можна обшивати краї бісером, паєтками, а в мене ось тут краї запаяні паяльником і покриті смолою і просушені під лампою. Я ще постараюся зняти вам відео. Ось так теж дуже гарно виглядають краї.
Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Якщо вам відгукнулося це відео та було для вас корисним, підписуйтеся, ставте вподобайку і залишайтеся зі мною. Пишіть в коментарях, яка тема вам цікава є, про що знімати майстер-класи. Буду рада бачити кожного на своєму каналі. Па-па!